Є люди, які змінюють життя навколо себе, залишаючись у тіні. Вони надихають, підтримують та допомагають іншим віднайти власний шлях. У їхніх буденних справах прихована справжня сила, яка здатна творити майбутнє.
Ще в десятому-одинадцятому класі мене захопила українська література. Я дізналася про такий напрям, як розстріляне відродження. Я почала досліджувати цю інформацію, шукати в бібліотеках інформацію про цих письменників. Про них було дуже мало написано. І мій шлях змінився від економіста на спеціальність філологія української мови та літератури. Виклики були серйозними, адже на кожного студента та студентку філологічного факультету очікує практика. Практику я проходила в тому закладі освіти, в який потім повернулася вчителювати через двадцять років. Такої кількості інформації та готових матеріалів до уроків, як зараз, тоді ще не було. Сиділа по ночах і готувалася. Та вчителювання – це про спосіб життя. Це не тільки про дітей. Це про те, щоб передати е, свої вміння і навички комусь, хто поруч із тобою. А як найкраще чогось навчитися? На мою думку, це навчити когось. Діти змінюються, так, у кожного свій характер, у кожного свій рівень, і ти викладаєш, ти готуєшся до викликів, готовий співпрацювати навіть із штучним інтелектом, аби якось урізноманітнити, що ти викладав до цього.
Одного разу, щоб допомогти своїм учням, вона організувала групу продовженого дня. Протягом трьох місяців діти разом з нею виконували домашні завдання, вчилися відповідальності та наполегливості. Цей досвід став важливим кроком у їхньому житті.
І спілкування онлайн мені було дуже недостатньо. З часу повномасштабного вторгнення це ще більше загострилася ця проблема. Натрапила на вакансію директора Гончаренко центру не тільки вивчати англійську мову, а й і залучати людей до зустрічей, до зустрічей наживо. Мої супергерої – це, звісно, діти. Вони набагато сильніші, ніж дорослі. Вони сильні в своєму бажанні бути в цій країні, вивчати українську мову та аби далі розвивати цю країну.
Наші супергерої – це ті, хто поруч із нами. Вони надихають та роблять країну сильнішою. Тож давайте цінувати кожного, хто створює наше майбутнє.